Завдяки нашим Збройним силам у нас є можливість насамперед боксувати, у наших дітей є можливість тренуватися і гідно представляти нашу країну за кордоном.
Буковина приймає чемпіонат України з боксу серед юнаків та дівчат 2011 та 2012 років народження. 2012 рік молоді хлопчики та дівчата входять зараз в вікову цю групу. Це у них такі перші офіційні чемпіонат змагання. І дуже важливо, щоб вони спробували себе вже на такому вже рівні. І у нас формується команда збірна, яка в наступному році вже буде приймати участь на континентальних першостях.
У нас зібралося близько 380 боксерів з усіх областей нашої країни і також хлопчиків з Автономної Республіки Крим. Основна ціль цих змагань – це перегляд попереднього складу збірної команди, з якою вже наші старші тренери почнуть працювати. І вже в грудні почнуться навчально-тренувальні збори з підготовки до основних стартів наступного року. І основна ціль – це переглянути весь резерв нашої збірної команди України та переглянути 12-й рік народження, то зовсім молодих наших дітей, які починають свої вже основні старти, так сказати, в олімпійському боксі.
Буковина у нас зараз вже стала центром українського боксу. Дуже багато змагань проводиться тут на високому рівні. Боксери показали дуже гарний бокс, високий рівень боксу. Виграли найкращі Дуже було цікавих рівних боїв фінальних.
Тут мы уже проводим на протяжении 2 лет последних, проводим уже, если не ошибаюсь, пятый турнир по боксу всеукраинский. Я думаю, что это и доказывает всем украинцам, что тут хорошо и приятно. Знаю, что там где-то на Востоке проблема проводить такие турниры. В Киеве тоже не очень легко. А ребята приезжают сюда к нам на Буковину, и тут им очень классно, и тут хорошо они чувствуют себя ну, на таких мероприятиях.
До цього змагання ми готувались, можна сказати, з самого початку. Як прийшов Вася на бокс, я одразу бачив у нього цей вогонь в його глазах, це бажання бути чемпіоном.
Я вірив в себе і все нормально, переміг. Треба на тренування йти. Так, працювати.
От в цьому фінальному поєдинку переживав за нього так як за мене. Серце стукало по повній. Переживав, дуже сильно переживав.
На мою думку, я виграла. Мені дуже допомогла підтримка моїх батьків, тренерів та моїх друзів. Це саме головне. Так, також потрібно було тренуватися дуже Дуже тяжко було, але все, змогла все зробити, що в моїх силах. І виграла чемпіонат України. До цього у мене ще було два чемпіонати України. На першому чемпіонаті я, на жаль, програла в першому же бою. Але на другому чемпіонаті України мені вдалося, ну, виграти теж. Суперники, звісно ж, теж не слабкі. Ну, але мені здається, що вони зможуть стати кращими на наступних Українах. Найважчий був у фіналі, звичайно. Саме тяжка дівчинка Соловйова Софія.
Займаюся я боксом, тому що це дуже цікаво. Це в мене другий чемпіонат України, а також я був на ФСТ України і взяв перше місце, а тепер на чемпіонаті України я взяв теж перше місце. Найважче був останній бой. Дуже було, як сказати, складно дуже було. А я впорався. Якось побив його.
Найважче була підготовка до чемпіонату України, тому що треба було зганяти вес, там і все таке, підготуватися тяжко. Кожен день тренування. Суперник останній в мене був дуже складний, було тяжко, але йдемо вперед, не здаємося. Це мій перший чемпіонат України, було не дуже легко, але вийшов у фінал та, на жаль, програв.
Ми задоволені результатом. Тут, як завжди, в Сонячній долині все дуже гарно. Наші вихованці посіли два перших місця, одне друге та три третіх місця. Дуже непоганий результат, я вважаю, ну, але можна було і краще. У мене всі чемпіонати на валідольні, всі завжди переживаю за всіх своїх спортсменів, за команду. Ну, ми його закінчили, слава Богу, будемо готуватися на основний чемпіонат України.
Збірна Одеської області приїхала у складі 14 спортсменів. Ми маємо по ітогам перше серед дівчат і друге також серед дівчат. Сьогодні у фінальному дні змагань по хлопцям ми маємо 3 золота і одно срібло. І хочу подякувати Федерації боксу України за дуже високий рівень підготовки та проведення цього чемпіонату. І ми пишаємося тим, що Одеська область, Федерація боксу Одеської області зайняла перше командне місце серед юнаків.
На сьогоднішній день наші збірні команди досягають самих найвищих результатів. В цьому році наша збірна команда України до 23 років зайняла перше командне місце. Збірна команда України з боксу серед молоді зайняла перше командне місце. І всі ці діти починали свої виступи тут, на Буковинському рингі, і досягли таких результатів. Зараз ми дивимося зовсім молоденьких боксерів, які вже за 3-4 роки зайдуть вже в основний склад дорослої збірної.
У кінці року, в грудні місяці, у нас планується молодіжний чемпіонат України. Також плануємо якось підведення ітогів року. Може, всі зберемось і якийсь гала-вечір Боксерської федерації проведемо. Всіх понагороджуємо, хто заслужив цього. Працюємо, будемо працювати надалі.